Керівнику Овруцько-Коростенської єпархії У П Ц Московського патріархату С Б У повідомила про підозру, а в Житомирській єпархії провела обшуки. Про це розповіла речниця С Б У в області Ірина Мартинюк.
Проведені належні експертизи та дослідження, які підтвердили, що
В Овручі підозру отримав також помічник митрополита.
впродовж останніх декількох років митрополит особисто готував тексти так званих агіток та листівок. У цих агітках він ображав релігійні почуття українців, він принижував погляди вірян інших конфесій та намагався сформувати ворожі настрої до них. Загальний тираж даних агіток становив понад п'ятдесят тисяч екземплярів, які рідний брат митрополита за сумісництвом секретар єпархії поширював серед священнослужителів та вірян цієї релігійної громади. Служба безпеки України вилучила дані матеріали під час проведення безпекових заходів на півночі Житомирщини весною дві тисячі двадцять другого року. Були проведені належні експертизи та дослідження, які підтвердили, що у даних текстах містяться висловлювання, спрямовані на розпалювання релігійної ненависті у прикордонному регіоні. Обом фігурантам було повідомлено про підозру. Наразі їм загрожує до п'яти років позбавлення волі.
Крім того, сьогодні С Б У провела обшуки на території Житомирської єпархії У П Ц Московського патріархату.
Було викрито ближнє коло так званого місцевого архієрея на оборудках із пожертвами громадян. У ході, у ході досудового розслідування встановлено, що гроші, які парафіяни цієї релігійної громади збирали на ліквідацію наслідків пожежі, яка трапилася у єпархіальному управлінні у січні дві тисячі двадцять другого року, фігуранти витратили на власні потреби. Мова йде про суму у понад один мільйон гривень. Наразі триває досудове розслідування за статтею «Шахрайство» Кримінального кодексу України, в ході якого встановлюється усе коло осіб, причетних до оборудок із пожертвами громадян.
Керівником Овруцької єпархії У П Ц М П є митрополит Вісаріон, а Житомирської єпархії – митрополит Никодим. Ми намагались з ними зв'язатися телефоном для отримання коментарів. Тетяна Дукач, Дмитро Клименко, Сергій Кобилянський, Суспільне, Новини Житомирщина.